Ну що ж, друзі, всім привіт! Продовжимо відеозвіт по нашим будинкам. Це передмістя Варшави, котежне містечко Стара Баварія. І до вашої уваги сьогодні буде дуплекс з ремонтом на 3 сотках. Давайте відразу почнемо з подвір'я. Це, власне, свій особистий вхід. Тут два паркомісця. Передісторія, як все починалося. Це молода родина, вони з Києва. В Києві хотіли десь 4 роки тому купити у нас будинок, але якісь там свої плани склалися по-іншому, і вони купили чотирьохкімнатну квартиру. І в ній зробили ремонт, не встигли помешкати, і прийшлося їм переїхати в зв'язку з обставинами до Варшави, до Польщі. І тут квартиру виставили на продаж, і тут у нас купили будинок. Дуплекс. Зробили вже ремонт, як бачите, цегла, як завжди, ми використовуємо ручного формування в стилі баварської кладки. Все в нашому такому темному кольорі. Вікна чорні, розшивка швів також чорна, це спеціальна наша суміш, яку ми купуємо. Ну, власне, так виглядає подвір'я. До Варшави тут, до знаку Варшави десь приблизно 7 кілометрів. І до аеропорту Шопена їхати приблизно десь 15 хвилин, до центру міста десь хвилин 25. Давайте покажу вам планування, як будинок виглядає всередині. Заходимо до будинку. Це, власне, тамбур. Справа шафа та можна побачити зеркало. Так, роззуваємося і починаємо. Тут цей тамбур приблизно він 3 квадратних метри. Наліво у нас серце будинку — це котельня. Тут електрощитова, газовий котел, вода, пралка, розширювачі, ну і так далі. Тобто в Польщі дуже популярно ще газ, але вже газ через пару років вони тут будуть відмовлятися, повністю будуть тільки теплові насоси. На інших об'єктах ми їх ставили. Далі заходимо, це направо буде кухня-вітальня, а прямо, власне, буде це санвузол. Давайте почнемо з нього. Тут приблизно десь 6 квадратних метрів і з таким сюрпризом, з таким поворотом ванна кімната, як бачите, тропічний душ, ванна, тому що є маленький хлопчик, дзеркало з такою підсвіткою ззаді. От, власне, отак от зробили, молода родина зробила собі ремонт. Далі попадаємо в кухню-вітальню. Деякі речі вони ще не доробили в процесі, але воно все мілке. Я рахую, що тут все швидко зроблять. Стіл класний.
Сучасний, давайте так скажемо. Направо повертаємо, це у нас кухня. Тут, як бачите, мікрохвильова піч, правильне питання. І, власне, можна так побачити своє подвір'я. До речі, як завжди, тепла підлога. Це у нас вихід, будинок, що в процесі вводу в експлуатацію, але це вихід, тут буде пізніше тераса по бажанню. Будуть робити або ні, там вже будемо розмовляти. ТВ, кутовий такий диван, зона відпочинку, кондиціонер, тепла підлога перший поверх, тому що тут це ще один з наших перших проєктів в Польщі ще з дерев'яним перекриттям. А на другому, на мансарді, у нас вже тут ще дерев'яне, а на інших вже бетонне перекриття. Це кімната малого, вона приблизно десь 12 квадратних метрів зі своїм вікном. Як бачите, тобто можна побачити свою ділянку. Там сусіди, я знімав той дуплекс уже, мешкають. Кондиціонер, такий ліжко в стилі будинку, шафа. І, власне, так виглядає. Давайте покажу вам мансарду. Перший поверх, наші всі будинки, дуплекси 60 метрів квадратних приблизно, тому кухня, вітальня десь приблизно 30 квадратних метрів. Сходи, як бачите, каркас наші хлопці тут зварили, а власне дерев'яні сходинки ми передали з Києва, зробив Павло. З Києва можна просто собі все, якщо у вас якісь речі типу, як типу БУ, можна так назвати це, то можна передавати без всяких податків і так далі. Підіймаємося на мансарду. Тут, як бачите, висота навіть я не достаю, приблизно 3 метри. Такий ламінат. І почнемо з правої сторони. Це кабінет. Тут працює родина, займається, як завжди, знаєте, чоловік працює, дружина гарна. Тому Ігор працює на удаленці, IT, це його робоче місце, а дружина займається вихованням дітей. Це санвузол. До речі, кабінет десь приблизно 12 квадратних метрів, санвузол приблизно десь 4,5 квадратних метри. Тут є, як бачите, радіатори на мансарді, тому що немає теплої підлоги, перекриття дерев'яне. На всіх інших об'єктах ми робимо вже теплу підлогу на мансарді, тому що йде монолітне перекриття, це те, що касається Польщі, тому і проект тут дорожчий. І спальна кімната батьків, вона приблизно десь 18 квадратних метрів з гардеробом разом.
І з ліжком таким, якщо малий хоче біля батьків бути, то біля батьків. І це, власне, гардероб в такому мінімалістичному стилі. Все вживу, як бачите, як і живуть люди. І, власне, це вікно мансарді, можна побачити, як вид з будинку. Обжитий тут район, масив. Тут ще кукурузка, але скоро будуть приватні будинки, я рахую. Тому купуйте, заробляйте, тільки не двохповерхові. Всім дякую і до нових зустрічей.